Пам'ятник захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну три тижні накритий сіткою у кольорах українського прапора. Монумент спорудили на честь двохсотліття Полтавської битви. Його та ще два пам'ятники закрили у такий спосіб за рішенням міської ради через російську імперську символіку, яку вони несуть, розповідала раніше Суспільному голова комісії з питань містобудування Юлія Городчаніна. Їх накрили, а не демонтували тому, що немає процедури, яка б урегулювала це питання.
Я підтримую ці зміни, бо я вважаю, не місце в нашій країні цьому. Але зараз, напевно, більш правильніше його прикрити, а після війни вирішити цю всю, ці всі питання і збудувати щось нове.
Експертна рада Мінкульту восьмого вересня цього року рекомендувала демонтувати та прибрати з публічного простору три монументи у Полтаві. Це монумент слави у корпусному парку, пам'ятник на місці відпочинку Петра Першого, а ще захисникам Полтави і коменданту фортеці Олексію Келіну.
Наші рекомендації не є законом, вони є лише орієнтиром для місцевих органів влади, в який спосіб можна було б діяти в тому чи іншому випадку. На останній нашій зустрічі ми написали, що ми вважаємо неприйнятним існування пам'ятників в українських містах для багатьох діячів так званої російської великої культури, так і радянських пам'яток. Неприйнятним це не означає негайний демонтаж, це означає перенесення цього пам'ятнику чи обережне з ним відношення, тому що деякі з цих пам'яток є частиною нашого культурного надбання і, скоріш за все, є місце десь в спеціальних парках.
Перше питання все ж таки критеріїв, як будуть визначатися ті пам'ятки і об'єкти, які підпадатимуть під деколонізацію і під критерії імперськості. Тобто є зрозумілі абсолютно об'єкти, а є більш складні там позиції, коли треба розуміти однозначно, згідно законодавства, які пам'ятки треба буде демонтувати, які на розсуд органу місцевого самоврядування. Якщо буде прийнятий закон, який вже зареєстрований у Верховній Раді щодо деколонізації, будуть прописані чіткий алгоритм і критерії, то це значно полегшить роботу.
Законопроєкт про деколонізацію гуманітарної сфери України зареєстрували у Верховній Раді першого вересня цього року.
Деколонізація – позбавлення від імперського, постімперського, радянського символізму, інших символів російської імперської гегемонії в українському публічному просторі, культурі, освіті, архітектурі, засобах масової інформації, топоніміці тощо. Пам'ятники, меморіальні дошки, інші пам'ятні знаки, встановлені з порушенням вимог цього закону, підлягають демонтажу сільською, селищною, міською радою, на території якої відповідний об'єкт виявлено, впродовж трьох місяців від дати його виявлення.
Якщо ці пам'ятки не перенести у відповідне музейне місце, то люди зроблять це самі. Ми проти будь-якого вандалізму. Ми хочемо прийняти закон, який зобов'яжемо Мінкульт і органи місцевого самоврядування це робити. Весь світ має зрозуміти, що ми вільна незалежна країна. І пам'яток спільному імперському минулому, які стоять по центру наших міст, бути точно не повинно.
Очевидно, можуть створюватися в музеї.
Двояке в мене мнення в этом плані. Саме краще було, якби їх десь перенесли. Хто хоче, хай за гроші чи безкоштовно їде. Навіть краще, щоб за гроші, якщо людина хоче, хай йде і за гроші подивиться.
Если посмотреть в историю, конечно, Россия много нам понавязала всего, того, что не нужно, то, что нужно было для них. А для нас оно, ну как бы, в принципе, если уберут и поставят наших героев, ничего от этого не убудет.
Демонтовані пам'ятники можна буде перенести в один із музеїв або ж створити новий заклад, каже Юлія Городчаніна.
Те, що ми можемо зробити тут і зараз на рівні Полтавської міської ради, демонтувати пам'ятник Ватутіну, прийняти рішення про демонтажу пам'ятника Зигіну, демонтажу про місце відпочинку Петра Першого, тому що ну, тут все, власне, очевидно, і це ті рішення, які ми можемо приймати тут, бо це пам'ятки місцевого значення або взагалі об'єкти, які не мають жодної охоронної документації.
Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.